У Святошинському районі Києва триває ліквідація наслідків нічної атаки Російської Федерації по українській столиці. Позаду мене будинок, в якому повністю зруйнований під'їзд. Під завалів деблокували тіло першої жінки, яка за офіційними даними від Київської міської влади є жертвою цієї трагедії. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Наслідки влучань видні далеко звідси, тобто від цього будинку людей повиносило вікна. В квартирах, кажуть, навіть повідкривалися двері холодильника.
Я проснулася, то що повітряна тривога. Все, що я встигла, це подивитися, що летить балістика, схопити дитину і вибігти в коридор. Набрала маму, щоб вона теж зреагувала, бо вона мешкає в сусідньому будинку. Ми вибігли, я почула, як летить ракета, і зразу було взрыв. Мама на зв'язку, в неї була істерика, в мами просто в квартирі все перевернуто, повилітали окна. В мене на балконі окна вилетівші. Від ударної хвилі дитина просто проснулася в істериці. Це просто був жах, насправді.
Це вже саме епіцентр місця, куди прийшовся російський удар. Десятки рятувальників зараз розбирають завали з надією знайти під ними людей, які там, ймовірно, можуть залишатися і досі.
В 2 часа ночі ми полягали спати. До 2 часов ночі ми не спали. Потім бабах. Мої сини під завалами, а ми з дочкою. Все, більше нічого казати не буду.
Бачимо, яке жахіття у нас, який ранок, що робить країна-терорист. Вона б'є по цивільних об'єктах, по будинках, де живуть люди, де ночують. Зараз всі служби працюють на місці, розбирають розвали. Ми розгорнули штаб для того, щоб люди отримали всю допомогу.
На даний момент, як ви можете подивитись, на першому поверсі чоловік зажатий в такому бетонному склепі. Це, скоріше всього, що кухонне приміщення. І дуже ювелірна робота наших рятувальників. Треба вирізати в цьому бетонному просторі такий тунель. Голову на даний момент вже звільнили, з ним спілкуються, можуть вже давати воду. Ну, оскільки це займе по часу, будемо дивитися, можливо, півгодини, можливо, години півтори.